Зараз поспішаю на робочу зустріч, але хочу пояснити, в чому залежність чорновиків TikTok із вашим результатом в вашій роботі, в вашому бізнесі. Це постійна тема з моїми клієнтами. Наприклад, пропрацювали, оновили маркетингову стратегію, перерозклали всі задачі, переоформили все. Кажу клієнтам, коли ви можете починати вже публікувати контент, ну, якщо там мова стосувалася саме просування за допомогою контенту, наприклад, в Тіктоці, коли ви будете готові почати? І мені люди кажуть: ой, у нас так багато знято чорновиків, ми прям ось зразу можемо його почати. Ми багато там знімали, нічого не публікували, бо не знали, що конкретно робити, а тепер готові. Проходить тиждень, я цікавлюся, як ваші справи, вам потрібна з чимось допомога? Ви зрозуміли, що потрібно робити? Пройшов час, ну, не заплуталися, може, треба ось підказати, тим більше, якщо мова стосувалася консультації про просування в TikTok, то я завжди ще й надаю список такий, ну, зараз це називають сценарії, я це називаю ідеї для контент-плану, де дійсно розписана повністю ідея посту і навіть з текстом, чи навіть якийсь орієнтир зображення, чи навіть тренду, залежно від ніші, залежно від того, на якому етапі зараз цей бізнес знаходиться або підприємець. І мені кажуть: ви знаєте, у нас стільки чорновиків, але ми просто не можемо якось їх, вони якісь всі не такі. Тому що треба вже і про інше відео знімати, треба вже говорити в тих відео про інше. Вже хочеться їх зняти по-інакшому. І потім кажу: добре, я зрозуміла, тобто ви хочете взяти час і зробити все заново. Ну окей. Далі спостерігаю, проходить тиждень і кажуть: ви знаєте, так багато знято, багато роботи, і ми не можемо ні те опублікувати, ні нове зняти. А час іде. А люди ж хочуть результат тут і зараз, а маркетинг – це не з однієї спроби, ось так ви щось там зробили, опублікували, отримали клієнтів і компанія може працювати. Ні, це вимагає системної роботи. І саме тому найкращий підхід – це якщо у вас сьогодні назбиралося дуже багато чорновиків TikTok, обробіть їх, все, що актуальне, і пустіть його в публікацію. А далі знімайте, знаєте, як з чистого листа, як діти йдуть 1 вересня в нових костюмчиках, <laughs> так і ви розчистите свій простір TikTok і зможете реально, знаєте, так, скинути оцей баласт і креативити, придумати щось нове. І саме я розповідаю про це в цьому своєму особистому профілі, а не в робочому про ідеї, де все про маркетинг. Тому що це реально психологічний більше момент. Це момент, який нас штовхає в прокрастинацію, який нас знерухомлює і який, знаєте, заспокоює совість, що ой, в мене багато контенту, і я його зможу публікувати, коли там прийде час. <laughs> І в той же час він нас виходить і стримує, що він вже є, то чого напрягатися і знімати щось інше. Це як чемодан без ручки, ніби він є, Ніби коли треба, туди щось накидаємо, а коли треба нести, то й не внесеш, тому що коли накидаєш туди речей, його неможливо підняти, якщо в нього ручка не працює. Я дуже вам рекомендую обов'язково розчищувати свій простір, щоб робочий стіл був весь в порядку, шухлядка в порядку, комп'ютер, робочий стіл і кошик в порядку, папочка викачана, почищена хоча б раз в місяць. І так само TikTok, і так само будь-який ось робочий момент, який стосується вашої роботи. Не допускайте завалів. Як тільки ви їх допустили, візьміть реально один вихідний для того, щоб розібрати всі ці завали, бо на хаосі порядок не побудуєш.